Задача буде рівна. От. Ось вам стоїть перша задача. Я допоможу.
Що не ділити срібний, срібний, і надо ще один срібний. А просто я тебе нормально проголосую.
Так. Ось така. Покажу. Прошу, покажи.
Угу.
Покажи.
Треба атакувати тебе.
Так. Так. Для вас я нагадую, що, власне, відбувається на цій дошці. А на цій дошці відбувається партія між двома сторонами. Тут показаний фрагмент позиції з
Мгм.
ви граєте за центр, за атакуючу сторону. Ну, а ваш король знаходиться у смертельній небезпеці. Щоб ви уявили, це ось така смертельна небезпека. Подивіться уважно. Він оточений, нікуди не може вибратися, і наступним ходом йому неминуча смерть. Ну, можу зробити її ще більш страшнішою. Хочете? Ну, ви зрозуміли.
Мгм.
Ось. Вона у реальній партії буде не так, але ви зрозуміли. Тобто, єдиний варіант для вас який? Атакувати самостійно чужого короля. Ви поняли.
Так.
Тепер потрібно знайти спосіб. Прошу.
Мгм.
Так.
Можна питання? А тут трохи не відповідає малюнок малюнку, і я так розумію.
Так. На фігурках зображено повний канзі, тобто ще й спосіб переміщення.
Угу.
На схемі скорочено верхня частина.
Тоді наступне питання: а це перетворення чи не перетворення?
Ні, це звичайно
Це звичайно.
Угу.
Звичайно, нижню частину дивитися наверх.
Угу.
Перетворення буде завжди на зворотній стороні. Тут перетворення можуть повністю не відповідати. Тут знову ж таки перетворений камінь. Але усі фігури молодші перетворяться в золотого генерала, і драконоподібні фігури перетворюються у дракона. Рю Хіся і Какурьо у дракона.
У мене получилось, мені кажется.
Так, о! Поліна, прошу вас. Давайте. Я бачу ваш варіант, молодець.
Я вже все вийшло давно-давно.
Показуй.
Я взяла срібного і...
Так, Марія, а ви як? Знайшли? Чи поки що фігурки виставляєте?
Та я ще <laughs> поки що думаю.
Так, ну давайте подивимося, давайте уважно подивимося. На паузу.
Да, я взяла срібного, поставила сюди.
Так.
Цей срібний такий, ну, ми ж зробили шаг. Цей срібний такий б'є, ну, собі в карман.
Не собі, а
Так, точно. А потім я поставила це так. Потім банк. І потім після цього переворачую собі і...
правильно.
М.
Абсолютно вірно. Прокоментую розділ. Позиція, здається, знову ж таки, зовсім симетрична, так? Але вона симетрична майже. Зовсім симетрична, але охороняють генерал. Кожен генерал, ну, я розповів, що генерал, що в попередньому задачі я розповів, що фігури, які захищають короля, мають також свої слабкі місця. Атакувати голову короля виглядає цікавою ідеєю, але співвідношення сил раз, два, три на раз, два. Тобто потрібно якусь фігуру, щоб атакувати голову короля, потрібно фігуру що? Відволікти від захисту цього поля. Так?
Мгм.
Да.
Оскільки золотий генерал, ось спробуємо атакувати напряму, але якщо візьме золотий генерал, то він залишає під контролем ці поля. Тому така ідея невдала.
М.
Срібний генерал має вразливості бокові поля. Тому спочатку першою жертвою ми відволікаємо срібного генерала від захисту поля. Оскільки золотий генерал блокує вихід, іншого способу немає. Але тепер співвідношення на ключовому полі сил стає не 3 на 2, так? А урівнюється. Раз, два на раз, два.
Мгм.
А у нас у сенти такої частини залишається резерв, який ми використовуємо на цьому полі.
Мгм.
Ось такий результат. Ну і тепер взяття золотого генерала і перетворення, треба не забути перетворитися, призводить до форми золота на голові короля. Є запитання?
Ні, нема.
Так, ну як? Втомилися чи на сьогодні все, чи ще? Ще.
Ще.
Давайте ще.
І ще. Добре, наступна задача. Вона не складна, проте ось так виглядає задача. Фрагмент позиції. У вас на руках залишився лише пішак. До речі, така конфігурація може зустрітися у партіях, ну, зовсім початківців. Ось така форма. Ну, такого типу конфігурація. Я можу дати ще фігури такого типу конфігурація, але основний акцент, само собою, на ваші фігури. Зараз.
Мгм.
Я допоможу.
Мгм. Мгм. Давайте. Все.
Угу. Дякую.
Мгм.
Мгм.
Ваш візир. Так. Ну, хід сенте. Нижньої сторони сенте. Найкраще. Знайдіть найкращу атаку.
Мгм. Це у нас хто? Це у нас
У вас в резерві є лише один пішак.
ладьї. Один.
Ось цей.
Мгм. Мгм. Так. Це іде так? Ні.
Ну, даю підказку. Тут попередні теми, тобто чисельна перевага, золото на голові короля, відволікання, вони між собою ці прийоми поєднуються і отримують розвиток. Досі ми розглянули одноходовий, значить тепер відмотаємо, переходимо до 3-5 ходових поступово. Тобто відмотуємо від кінцевої позиції на кілька ходів назад. Спробуйте уявити, якою буде кінцева форма, яку кінцеву форму ви хочете побачити і як її досягнути. Спробуйте мислити від кінцевої форми. Уявіть кінцеву форму, якщо в кінці стоїть.
Дякую.
Мгм. Спробуйте кінцеву форму.
Мгм.
Мгм. Кінцева форма. Мгм. Мгм.
Ну, в кого є які ідеї?
Питання, а якщо зараз цей пішак походить, то він перетвориться чи не чи?
Так. Ну, прошу до дошки. Поставте, щоб.
Ну, я просто трохи плаваю ще в правилах.
Так.
Якщо він так походить, то він перетвориться чи ні?
Так, дивіться, ця фігура вступає в табір суперника. Отже, ви маєте право її перетворити.
Ага.
Після перетворення цей пішак стає ким? Токіном.
Ага.
Тобто, як золотий генерал такий ходить.
Угу.
Усі представлені фігури тут, крім тури, після перетворення, ну і короля, само собою, після перетворення ходитимуть як золотий. Відповідно, битимуть так само.
Ну тоді в мене є ідея, можна спочатку так, відійде, тоді поставити, поб'є,
Так. Так. Угу. Поставимо. Так.
і тоді ми поб'ємо.
Проти.
Марія.
Ні?
Марія, по батькові як?
Антонівна.
Марія Антонівна, ви точно плаваєте в правилах?
Та?
А задачу розв'язали швидше, ніж усі інші. Ну, може, Данило не погодиться, судячи по дошці.
Ні,
Ні. Так, абсолютно вірний розвиток. Ви точно плаваєте в правилах?
ні. Сьогодні подивилась перший раз.
Залишитеся. Буде розмова. Так, ладно. Повернемося безпосередньо до задачі. Я думаю, тепер ви всі побачили, що відбулося на дошці, так?
Так.
Ну, перший хід очевидний, так?
Угу.
Атакуємо і перетворюємося. Головне не забути перетворитися. Правило залізобетонне. Пішака ми перетворюємо, так?
Так.
У 99,9999% пішак, який вступає в табір суперника, перетвориться, бо він посилюється, він тепер золотий.
Мгм.
Окрім того, це практично відсікає ходи в бік. Єдиний хід. І от тепер головне правило, яке слід не забути. Ви всі знаєте правило Ніфу. Так? І правило Уті-Фудзумо. Правило Ніфу каже, на одній вертикалі двох неперетворених пішаків не можна мати. Так?
Мгм.
На байдуже, як вони розташовані.
Мгм.
Правило забороняється ставити мат королю суперника пішаком. Тобто, у такій позиції, якби тут був хід, такий хід вів би до програшу. Це мат. Однак, шах королю суперника пішаком ставити можна. У цій позиції це не мат, а лише шах, оскільки є фігура, яка може побити.
Мгм.
І тому такий хід можливий. Це я нагадую правило. А далі єдиний хід, ну і вже добре знайома кінцева форма, яку ви всі хотіли побачити, золотий генерал на голові короля.
Мгм.
Ось.
Мгм.
Є питання?
Ні, наразі ні.
Усім зрозуміло? Потрібно повторити?
Мгм.
Так, наступна задача. Ось така позиція. Здавалося б, все просто, але у вас порожня рука. А вашому королю, нагадую, загрожує мат.
Мгм. Мгм. Мгм.
Наступне. І нагадую, що крім того, у готи у верхньої сторони завжди буде все на руках інше, що не представлено на дошці.
Мгм.
Тобто все, крім, само собою, короля. Ну і ще, може, якихось пішаків, які перетворять.
Мгм.
Ця задача дещо складніша. Тут приєднується ще один прийом, водночас він дуже корисний. Ну, власне, так прийом, як ідея для, як тип, лайфхак, хіт.
Так. Ага. Здається, так, стоп, де він був?
Це так.
Ні, якраз я вже подумала, як. Можливо, я помиляюсь, проте є один варіант.
Так. Проходьте. Так, прошу. Марія Ігорівна, ви готові.
Мгм.
Без перетворення.
Пані,
Шах.
проте
Так.
Срібний
Срібний б'є. Так.
Я перетворю пішака, проте я забираю його.
Угу.
Він може мене побити, проте тура ні.
Так. Не може, бо тура. Тому що доводиться тільки відступати і
Мати. І я готова. Стоп. І я перетворю.
срібним ставимо. Ні, срібний ставиться не перетворено.
А, так.
Байдуже в якому статусі були фігури, перетворені чи ні.
Да.
Так, окей. Тобто ось це ваш розгляд, правильно? З самого початку. Ми сюди походимо конем, перетворимося, нас поб'ють.
Так.
Ми поб'ємо пішаком, отримавши на руку срібного, і потім цим срібним поставимо мат.
Так.
Це розвиток, здавалося.
М.
Але ви не Однак ви не врахували, однак при таких задачах слід розраховувати усі можливі ходи. Ви розглянули варіант взяття. Однак, що буде, якщо король просто відступить? Інколи можливо розраховувати так, перша можливість взяття фігури на полі, але можливість ухилення теж рахуйте.
Не.
Не завжди вона оптимальна, але в даному випадку вона ставить питання, як ви продовжите атаку. Ухилення.
М.
І що буде тепер?
Як кінь перетворений ходить?
Як золотий.
Як золотий. Ага, як золотий. Угу. Тож, зараз подумаю. Я могла б коня побити. Ой, перетвореного коня побити.
Можна побити, так.
Але.
Забирає спис. Тепер тут кінь у вас срібний.
Ой. Угу. Могла б.
І схоже, що не вистачає одного ходу.
Да, не вистачає того.
Не вистачає одного ходу, оскільки такий хід це не мат. Перетворити туру вас зустрінуть виставлення, наприклад, того ж пішака, а поле зайняте.
Да, тому це не варіант.
Тому
Це не варіант.
такий варіант містить помилку.
Угу.
Як же бути? Є ідеї?
Може поміняти містами коня і пешку?
Ти маєш на увазі, що по пешку.
Прошу. Так. Прошу, Марія, так.
Ну так, я просто не пробую.
Марія, прошу. Поки присядьте.
Якщо ми.
Спробуйте ще. Може, знайдете. Ми пробуємо.
Ну, така сама, типу, система, да, з пешкою.
Ідея та сама. Пробуємо. І знову ж таки. Мабуть, ви вже маєте здогади, що той же самий хід ухилення знову витягує з болота лота.
Ну да. Мгм.
Ну,
Немає. У конкретній позиції навряд чи буде мати суттєве значення, якщо всі інші фігури є. Ви можете отримати, але після цього ходу, так, захист звідси буде неможливий пішаком. Так? Але ми вважаємо, що є усі інші фігури. Само собою, в реальній позиції можна буде опертися, якщо тут неможливий захист пішаком, пішак представлений, але і усі за правилом цього всього інші є. Тобто, знову невдача. Де ж цей хід?
Мгм.
думаю.
Мгм. Я поняла. Мгм. Мгм.
А, ну що, Даніло, ваш зорний час.
Мгм. Мгм.
А, стоп, Марія Ігорівна, може ви маєте ідею?
Ні.
О,
Анатолій.
Поки ще недостатньо з правилами розібралися, так? Не настільки добре.
Мгм.
Ну, добре.
Можна спитати, якщо ми оцю фігурою походимо і перевернемо, то він же ж не зможе нікуди.
О, Даніло, ну що, ваш зорний час? Ні? Ну, добре, Поліна, ваші підпис.
О,
А тепер покажу. І справді, усі побачили чисельну перевагу на цьому полі, так?
а, ну да.
Чисельна перевага 2 в 3, вона ніяк не може бути змінена. Утримати це поле неможливо, тому єдиний варіант після швидкого розбору перших варіантів, єдине питання, яке у всіх постало, що робити з ухиленням від шаху.
Мгм.
Ухиляємося від атаки. Dodge атак. Ухилилися.
Мгм.
І з'ясовується, що нічим не витрачаємо ресурс, не даємо фігури в руки, так? А ухиляємося. І таким чином атака видихається. Навіть наносячи удар, ми його можемо нанести не далі, ніж що, ніж довжина руки, так? Ми його не можемо нанести. Ось такий принцип ухилення в захисті може присутствувати сторона. Відповідно, треба, водночас ви всі порахували, що срібний генерал потрапляє вам в руку, так?
Так.
І це, до речі, підказка. При атаці розраховуйте не тільки ваші фігури, але й ті, які ви неминуче отримаєте в руку.
Мгм.
І ось цей хід
М.
єдиний, який веде до виграшу. Він відсікає, він так само створює чисельну перевагу, але водночас теж відсікає можливість відступити на ключове поле для порятунку. Тепер в гота немає нічого іншого, як брати. Ну і далі уже справді нема різниці, чим ми поб'ємо цього срібного. Хоч конем, хоч пішаком.
Ну да.
Отут уже кінцівка буде одна. Головне не забути перетворитися. Я візьму пішака.
Мгм.
Але само собою зрозуміло, ви побачили, що не забути перетворитися. І ось тепер відступ короля Обвал був єдиний, але тепер цей срібний генерал і справді потрапив в руку саме для того, щоб завершити цей хід помаранчевих. Ось.
Мгм.
Тобто, інколи слід зважати, ця позиція вчить нас про те, що при атаці і чисельна перевага є, слід враховувати ще два фактори. Можливість ухилитися, також, як боротися з ухиленням, отримувати фігури ключові, які вам потрібні далі для атаки, ну, які ви віддасте теж, але зараз які ви отримуєте.
Мгм.
Ну і третє, мабуть, те, що мало бути нульовим пунктом, розрахунок і вміння бачити і поєднувати це.
Мгм.
Ось про що сьогодні. Так, ну, власне, я так розумію, вже година дня. Так, тому натискаємо на паузу.